Сьогодні готуємо дуже гарні та смачні булочки з гарбуза. 250 мл теплого молока, додаємо 8 г сухих дріжджів, столову ложку цукру і 100 г борошна. Добре перемішуємо, накриваємо та ставимо у тепле місце на 20 хвилин. А тим часом натираємо на крупній терці 150 г гарбуза. Додаємо одне яйце, олію та цедру половину апельсина. І добре все перебиваємо блендером. В результаті має утворитися ось таке пюре. Опара добре піднялася та стала вся в бульбашках. Додаємо до неї гарбузову масу, 100 г цукру та ванільний цукор. Просіємо 550 г борошна, а також пів чайної ложки солі. Замішуємо тісто. Миску змащуємо олією, накриваємо та ставимо у тепле місце на 40 хвилин. Можна поставити в розігріту духовку на 40 градусів. Тісто чудово підійшло. Подивіться, який у нього гарний колір. Ділимо його на 12 частин. Робимо кульки та перев'язуємо ниткою, так як ви бачите на відео. Перев'язуємо кульку 4 рази, таким чином ділимо її на 8 частинок. Після чого накриваємо та залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. Також перед випіканням змащуємо булочки яєчним жовтком з молоком і відправляємо в духовку розігріту до 160 градусів на 20-25 хвилин. Після випікання не забудьте повиймати нитки, якими ми перев'язували булки. Пухкі, смачні та запашні. Ось такі у нас вийшли осінні булочки. Готуйте з любов'ю та в задоволення. Смачного!